Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні останній матч Canadian Shield для нашої збірної проти Нової Зеландії. Тому перед початком цього матчу обов'язково поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і наша збірна розпочинає з центру поля. Цей поєдинок розводимо, і сьогодні є така відчутна ротація в нашій команді. Зубков на лівому фланзі отримує передачу і подача на Яремчука. Яремчук добре грає головою, але голкіпер на місці. Бондаренко дуже добре забрав м'яч. Сьогодні Бондаренко дебютує за збірну в основному складі проти Нової Зеландії. Але тут не дуже обачно зіграли наші футболісти, хоча змогли перехопити м'яч. Далі Яремчук уже отримав передачу. Яремчук віддає на Судакова. Судаков повертає на Яремчука. Є удар по воротах і є кутовий для нас. Подача від Зінченка. Тут підбирання за Судаковим. Є добивання. Назарина пробив, але на місці голкіпер Нової Зеландії. Відразу намагаються розпочинати через фланг атаку, але поки що нічого не клеїться в нашого суперника. Яремчук знову на фланг. Зубков в дотик на Яремчука повертає. Пас на Судакова, ударна позиція, блокується новозеландцями. І поки що ми дуже сильно пресингуємо на суперника і дійсно не даємо жодного шансу навіть в центр поля з м'ячем перейти. Знову перехоплення в Україні, яка стрімка контратака небезпечно може бути. Яремчук знайшов Зубкова. Зубков з острого кута. Не буде бити, віддає на Яремчука. Хороша позиція для удару. І тут рятує голкіпер Нової Зеландії, буде кутовий. Атака України триває. Зубков на ударній позиції. Поперечина. Оце вже дійсно 100% момент, який продовжується. Бондаренко на Яремчука повертає. Скидка. Бондаренко, голкіпер сьогодні його просто не пробити. Все в нього летить. Шквал моментів нашої збірної, продовжується атака. Зубков. Зубков під удар. Бондаренко ще один удар. Блокується. Контратака, можлива, в Нової Зеландії. Джаст отримує передачу. Змістився до центру поля. Тут йому дають простір пробити. Блокується цей удар, але в атаку свою продовжує наш суперник. Стаменіч, передача на Джаста. Джаст. Знову Стаменіч. Джаст пробиває і рятує Лунін. Ось перший момент Нової Зеландії. І кутовий — це дійсно їхня зброя, тому що в них є Кріс Вуд. Йде подача якраз на нього, туди, в ту зону, але там боротьба триває. Що буде далі? А що показує арбітр? Фол в атаці. Яремчук, хороший пас на Судакова. Судаков не дали пробити йому. Але Судаков, подивіться, як відважно забирає м'яч назад для нашої збірної. Зубков вже в штрафному майданчику. Бондаренко під удар. Йому котить партнер і відбивається Нова Зеландія. Тайм підходить до завершення. Дуже цікавий тайм насправді, з шквалом моментів нашої збірної, але реалізація у нас прям дуже погана насправді.
Знову Судаков скидає на Яремчука, і тут вже гол! Нарешті відкривається рахунок в цьому поєдинку. Роман Яремчук на 41-й хвилині забиває все-таки цей м'яч. Судаков тут класно побачив партнера. І в дотик, в дальній кут, ну тут фактично без шансів для голкіпера кладе Роман Яремчук і відкриває нарешті рахунок і забивав роздягальню. Ну і відповідь Нової Зеландії може бути. Стаменіч під кінець цього тайму. Джнаджаста віддає, але той був в положенні поза грою. Ну і готують якусь останню відповідь за цей тайм наші суперники. Але арбітр не дає нічого вже далі зробити, тому що задовго розвивали цю атаку. Перший тайм завершено, Україна перемагає. Ну що, друзі, продовжується поєдинок. Другий тайм розпочинається. Україна виграє 0-1, але Нова Зеландія розводить з центру і відразу намагаються знаходити попереду партнерів. На Кріса Вуда передача не проходить, і Україна м'яч перехоплює, і є можливість вибігти відразу ж в атаку. Що і робить Яремчук, але помиляється в передачі. Яремчук на Судакова. Судаков повертає на Яремчука. Перший момент можливий в другому таймі. Удар блокується. Дуже багато заблокованих ударів сьогодні, насправді. І в нас перша заміна. Микола Шапаренко замість Артема Бондаренка виходить. Заміна по позиції. Є подача. Удар головою. Хороший удар. Хороша передача на Зубкова. Зубков 1 в 1. Може обіграти, віддає назад. Удару немає. Блокується і новозеландці вже створюють свою нагоду для контратаки через фланг лівий. Чи вийде, ми зараз подивимося. Дійсно, є просування до центру, передача не проходить. Шапаренко свіжий, розвиває атаку нашої збірної. Циганков. Циганков на Шапаренка. Удар в дальній кут. Забиває Микола Шапаренко і робить рахунок 0-2. Ось вам і результативна заміна. І Україна збільшує перевагу над суперником. Хороша тут передача і удар в один дотик дуже якісний. Хороший атакувальний футбол від нашої збірної. І знову не полишаємо надій забивати м'ячі в цьому матчі. Судаков вкотре блокується удар. Ух ти, який момент! Удар стійка! Але не було офсайду. Який шанс для Судакова, і він його не реалізовує. Судаков пішов з поля, замість нього вийшов Піхальонок. Ось зараз подача з кутового не дуже вдала. Яремчук сам іде, віддає на Циганкова. Циганков п'ятою скидає на Яремчука. Знову хороший удар, голкіпер на місці. Яка передача? Зубков вмикає швидкість, скидає на Яремчука. Ударна позиція. Голкіпер знову рятує. Він сьогодні чимало сейвів вже зробив. Розіграли кутовий, є подача. На добиванні удар блокується. Там Шапаренко пробивав. Підбирання за Циганковим. Циганков. Забарний удар з розвороту відразу від Яремчука. За слабкий. За слабким був цей удар.
Циганков на ударній позиції. Хороший момент. І це гол. Це гол від Піхальонка, друзі. Він вийшов на заміну замість Судакова і реалізовує момент збірної. Дуже хороший удар. Сьогодні дійсно на виконання наші футболісти намагаються ставити. І ось тут Циганков добре побачив Піхальонка і в дотик зони 11-метрової кладе як з пенальті наш футболіст. Тут момент Нової Зеландії може бути. Падає футболіст в нашому штрафному майданчику, арбітр мовчить, пенальті не буде. Але атака продовжується. Кріс Вуд отримує передачу, ставить корпус Кріс Вуд, Лунін рятує. Це ще один із, ну, напевно, найнебезпечніших моментів нашого суперника. Шапаренко входить в штрафний майданчик, викручує, голкіпер. Сьогодні кращий гравець, точно, незважаючи на те, що він 3 пропустив. Якщо брати футболістів Нової Зеландії, то дійсно дуже <laughs> якісний матч видав. І ще один момент Яремчука, знову кіпер. Ну і тут заміна замість Тимчика Михайліченко з'являється. Ну і остання хвилина вже. Зараз подивимось, скільки арбітр додасть, поки в Шапаренка є простір. Він дуже якісно просувається в штрафний майданчик. 2 хвилини арбітр додав. Піхальонок підбирає м'яч. Хороша передача на Циганкова. Циганков 4. Все, матч закрито. І я думаю, що дуже комфортний матч для наших футболістів сьогодні був. Ну і зараз буде вже фінальний свисток, який сигналізує про завершення цього поєдинку. 0-4 Україна перемагає. Як мінімум в FC 25 наші футболісти нам дарують позитивні емоції. Сподіваємося, що так буде і в реальному матчі. Ось Кріса Вуда показують, лідера Нової Зеландії. В нього сьогодні був один момент, він його не реалізував. Наших футболістів моментів було безліч, могли забивати і більше. Ось Віктор Циганков, його гол. Ну і сподіваємося, знову ж таки, що наша збірна і далі буде дарувати нам все-таки позитивні емоції. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім до нових зустрічей.